Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами John BULLDOZER. Одразу лайки, вподобайки, для вас це одна секунда, мені буде дуже приємно. Цим ви допомагаєте в підтримці мого каналу. Чим нас на каналі більше, тим краще. Для вас стараюсь робити гарний контент, і сьогодні в нас буде на огляді, що новорічний подарунок від Джейсона Стейтема, який можна забрати зараз. І ми з вами натискаємо сюди. Цей середній танк дев'ятого рівня з два де стилем святковий настрій. Тепер ваш gsor the tank. Окей. Подивимося його в гаражі. Ось так виглядає наша машина. Прикольний два де стиль. Машина, до речі, чимсь нагадує Чарлі Магн. Хто знає, теж дев'ятого рівня танчик такий є. Добре, давайте ми з вами подивимося цю машину, подивимося її Т Т Х, що вона себе представляє. Так, зайдемо сюди в дослідити. Побачимо, що в нас. Давайте почнемо з нашої гармати. Гармата в нас сто п'ять міліметрів, А Т Ган Ел сім А один ГЗОР. Окей. Давайте почнемо. В нас, я розумію, підкол двісті шістдесят вісім, це базовий снаряд, осколково-фугасний двісті десять і осколково-фугасний звичайний. Це був хеш-фугас двісті десять і звичайний сто п'ять міліметрів пробиває. Середня шкода у нас під колом звичайним триста дев'яносто одиниць, осколково-фугасний хеш-фугас чотириста вісімдесят і звичайний фугас чотириста вісімдесят. Заряджання гармати дванадцять секунд, скорострільність п'ять пострілів на хвилину, середня шкода тисяча дев'ятсот п'ятдесят, розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, час зведення дві з половиною секунди. В нас хеш-фугас крутий двісті десять, це просто супер, треба тільки вицілювати. Якщо борт або корма, або ен ел де якоїсь машини, то стріляєте чотириста вісімдесят середня, а то і більше, за п'ятсот вивалить, а розуміємо, може і випасти і менше шкоди. Звичайний фугас сто п'ять, ЛТшки відлітають, ПТшки, такі як борщ і так, такі всі картонні відлітають. Це контра буде крута просто. Ну, у нас звичайний підкол двісті шістдесят вісім. Підколи взагалі, ну, вони нікуди. Ці снаряди, ви знаєте, вони всі в катки десь там попадають, або, ну, снаряди нестабільні. Він нестабільний. Якщо був би, наприклад, кумис, хм, хм, кумис, або найкраще бронебійний двісті шістдесят вісім, було просто супер. Окей.
Біжимо далі. Одразу дивимося, що в нас ще. Так, кути вертикальної мінус одинадцять. Супер, дуже комфортно нам буде грати від рельєфу. Просто супер. Середня шкода двісті тридцять чотири. Окей. Окей. Живучість тисяча сімсот одиниць. Бронювання корпусу сто під кутами. Тут буде, ну супер, там буде сто, сто тридцять, сто сорок, може навіть сто п'ятдесят міліметрів. Борта п'ятдесят, корма тридцять вісім, башта знов під кутами сто п'ятдесят два, борта і корма п'ятдесят один, тридцять вісім. Окей, рухливість. Що ми маємо? сімсот п'ятдесят кінських сил, сімнадцять нуль п'ять питома потужність на коней на самі поні, да, кінські сили на тонну, сорок вперед, максимальна швидкість сімнадцять назад і тридцять сім п'ятдесят п'ять обертання, швидкість повороту шасі. Окей, це добре, це гарний показник, але сорок треба буде однозначно сюди. Ага, огляд триста дев'яносто і дальність дії зв'язку сімсот п'ятдесят метрів. Окей, одразу, одразу в перший слот буде турбіна, в другий слот досилач, і в третій слот я би поставив би У М П. Ну, покращення механізму повороту. І так, ну, звичайно, тут спорядження все буде стандартне. Будемо катати е, з цим, з автоматичним вогнегасником, бо я не знаю, як машина, як вона горить, не горить. В британців у мене взагалі не було. Тільки в мене Центуріон п'ять один рак є. Але я на ньому майже там проїздив, там, може, двадцять боїв максимум, не більше. І він в мене стоїть в ангарі, там десь пилюкою припадає. І тому е, покатаємося, подивимося, що ця машина взагалі себе е, представляє. А також додатково, якщо ми візьмемо її у додати до порівняння, зробимо з вами налаштування. Давайте ми швиденько накинемо перки. Звичайно, бойове братство одразу три члени екіпажу у нас, е, командир, навідник і водій. І плюс вони там ще виконують е, бонусні додаткові навички і радист, і заряджаючий. Окей. Так, ми маємо бойове братство одразу. Ставимо гострий зір, ставимо навіднику майстер зброяр, щоб що нам зробити? Так, нам треба буде покращити характеристики гармати нашої. Так, далі ставимо. Е, поставимо, ми, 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 ми поставимо. Так як я їздю, наприклад, то я, я не знаю, я або координація, а краще поставити, мабуть, ремонт всім. Це буде ремонт, це буде круто. Якщо танк, у нас розкид нуль тридцять два на сто метрів, не, кос, не кривий, ну це, це нормально буде в нього. Розкид нуль тридцять два це вже окей.
Також ставимо механіку водію король бездоріжжя. Також ми додатково ставимо плавний хід і поставимо, давайте навіднику поставимо плавне обертання башти. Ну, концентрація це вже у кого скільки перків. Так, додатково бонусні навички, радіоперехоплення, збільшимо радіозв'язок, огляд збільшуємо наш. Пліч-опліч, обов'язково ставимо пліч-опліч. Також далі я ставлю, звичайно, обов'язково поліпшення боєукладки. Пробиття в нас вже буде двісті сімдесят один, а було двісті шістдесят вісім. Приріст, ні? Супер. Також ставимо інтуїція. Ну і таке буває, що е, воюєш прямо так, скажімо, тет-а-тет, так з максимального близька, то ставимо ближній бій. Додатково у нас зростає перезарядка, і все у нас буде краще. Ну, і все. Так, ну наразі один, два, три перки. один, два, три, чотири. Треба ще якийсь перк поставити екстремальні умови. У разі повного вивчення збільшує бонусної ефективності екіпажу на п'ять відсотків після отримання шкоди. Давайте поставимо цей. Окей. Тут у нас все окей. Давайте одразу ми його оснастимо і подивимося, що буде в нас. Ставимо. Давайте будемо ставити стандартні, стандартне оснащення, а там вже у кого є бонове, або у кого є трофейне звичайне, або трофейне покращене, то ставте десь отак, от як я поставив. Або, може, вам буде краще з вашим якимось обладнанням. Я поставлю раціональна боєукладка, поставлю сюди автоматичний вогнегасник, кину сюди аптечка і ремонт. Так, ну і вибрати модифікації додаткові. Ми можемо додаткові модифікації, ми поставимо що? Від розміру кола зведення, від розкиду під час руху. Ну, не знаю, не знаю, давайте подивимося швиденько. Вогнева міць. Що ми маємо? нуль тридцять два, ми нічого. Ми не покращуємо розкид свій. Ми тільки робимо гірше розкид. А так, у нас стає розкид гірше, е, гірший розкид, але нам дає більше від розкиду під час руху шасі. Ну, ні, тут я нічого не, не рекомендую ставити. Угу. До скритності, так, у нас є і налаштування турбонагнітача. Плюс до від скритності. А ми краще зробимо, що нам скритність так не потрібна. Угу, угу, угу. І тут ми можемо що?
І можемо поставити вперед або на огляд. сорок сім кілометрів на годину вперед, ну ми щось будемо вже їхати, так? сорок сім. А так? сорок, е, так сорок п'ять. А що у нас по огляду? чотириста двадцять метрів. Ну маловато, маловато. А так? чотириста тридцять два. Давайте спробуємо отак. О. І тут у нас що? Розвідка чи живучість? Угу. Живучість у нас двісті сімдесят один пробиття, триста дев'яносто п'ять середня вже краще. дев'ять вісімдесят чотири заряджання гармати, нуль тридцять два розкид, чотириста вісім. Окей. Угу. Ну, в принципі, з, так, з тими хеш-фугасами і звичайними фугасами буде круто покататися. Е, я дам свою вам оцінку, я викачу пару боїв, спробую в лайф режимі, потім проїдемось і побачу, як ця машина грається. Ну, Паттон танк в попередньому році, ну, ну, машина ніяка, взагалі ніяка. Я в рандомі бачив її, не бачу. Кажу, бачу тільки на, тільки на виворіт, не бачу цю машину. Окей, друзі, це був gsor the tank. Друзі, і ще хотів сказати, розіграш новорічних коробок великих я перенесу десь на тридцяті числа, двадцять дев'ятого або тридцятого. Чому? Тому що хотів розіграти двадцять п'ятого, двадцять п'ятого свято Різдво. І всі ви будете зі своїми родинами відпочивати, святкувати. Я хочу, щоб ви всі відпочили, не сиділи біля комп'ютерів, телевізорів, ноутбуків і так далі, тому под-, і тому подібному. Хочу, щоб ви всі з святковим настроєм відпочили. Ось так. І тому розіграш, скоріш за всього, буде тридцятого числа. А з вами був JOHN BULLDOZER. З наступаючими вас новорічними святами. Ставимо лайки, вподобайки. Для вас це одна секунда, а мені буде дуже приємно. І нехай щастить вам.